Всім привіт-привіт із Харківщини. Ми вже з моїм помічником готові показати вам наступну зону нашого садочку. Запрошую до перегляду. Ну, а тепер рухаємося ліворуч від цього квітничка. І що тут? Які зміни? Самшити продовжують зростати, як би важко їм не було, але вони ось так потихеньку наростають. І в цьому році ще радує ось така краса. Восени висаджувала таку будлейку. Вона дуже підмерзла, коли були заморозки. Але зараз ось погляньте, який кущик наростила. Супер. Дуже красиві, яскраві такі суцвіття. Класні, класні. Мені. Я її декілька раз підживила, і вона краще стала почуватися і гарненько ось так наростає. Дуже мені вона подобається насиченим таким своїм е, кольором. І квітує, квітує без перестанку. Супер! Класна рослинка. Рекомендую. Також у мене зростає тут ще ось Чіпендейл, там е, ще одна троянда Лавлі Грін, але ну, вони себе тут якось погано почувають, я не знаю. Декілька було квіточок і ось така картинка. Не знаю, що їм не подобається, подивимось. І підживки були, але щось не хочуть вони гарно рости. І ось з іншого боку у мене тут також така ось клумбочка вздовж межі, скажімо так. Привіт-привіт. Так, і що тут у мене зростає? Нещодавно підсадила троянду Ангела. Вже відквітає вона, треба зрізати. І ось подивіться, дійсно троянда така безперервного цвітіння і досить потужна. Тому що вона ось тут цвіте, ну так само, як ми говорили про фейрі, трояндочку, ось така квіточка гарна.
Десь відцвітає, десь цвіте, десь видає ось нові пагони потужні, і он бутончики бачу теж. Тобто ось така троянда. Тут у мене дві туї пропало. Перша після зими не вижила, другу посадила влітку, вона теж пропала. Я вирішила туї не садити і вже посадила на цьому місці троянду. Тому тут ось теж ці пеньки як захист від собак, які мітять. І рухаємося тепер ось сюди. Тут я стараюся висаджувати такі невибагливі рослинки злакові. І для цвітіння ось у мене осіння астра. Седум такий темний в тому році купляла, і коли <laughs> робила іншу частину клумби, я його не використала. Назви підпишу, не пам'ятаю, що як називається. І ось сюди його підсадила, і він тут гарно ось поєднується із злаками, і скоро ось уже буде починати цвісти. Має такий ось темний колір листя. Ти не можеш, Патрік, да? Тобі потрібно завжди бути в центрі уваги зі своїм яблуком. Не можна. От раз кинула і тепер не відстане. Рухаємося ліворуч. Тут у мене два міскантуса зебріна однакових. Підсадила також ще цинерарію. Вона, ну, в принципі, може навіть бути як і багаторічна рослина. В дворі у мене біля будинку супер зростає як е, дворічна. І тут ось, і тут. І на задньому фоні високий це гібіскус. Теж така рослина безперервного цвітіння. Ось покажу, як він цвіте, такий рожевий і червона серединка. Але постійно тут щось теж цвіте, десь уже відцвіло, десь бутончики. Ну, ось поступово він тут буде наростати. Така ось рослина гарна, такий чагарник. Як я вже сказала, ще один міскантус, ось так вони поруч зростають. Ну, ідея така, що гібіскус теж ось тут заросте і теж такою ширмою буде, от як, наприклад, з цього боку вже пухироплідник. Як і на іншій стороні, у мене поруч із пухироплідником зростає ось ця імперата циліндрична. Мені поєднання це подобається саме ось наприкінці літа, коли Імперата набуває таких ось темних кольорів. Гарно, мені здається, це виглядає на фоні темного листя. Тут повтор у нас такий блакитний ялівець, як і на іншому боці. Але на тому боці у мене використаний жовтолисний дерен, а на цьому ось такий світлий. Теж дуже потужно, швидко нарощує масу. Ось в тому році я його висадила, свій черенок, і в цьому році він уже ось таку потужну масу нагнав, уже досить високий і скоро теж прикриє ось тут цю зону. Ну, це що стосується саме ось чагарників. Такі ось кущики, вони швидко нарощують і швидко ними можна зробити живу огорожу. Що не скажеш про хвою? <laughs> Хвоя повільно зростає. Ось у мене поруч тут хотілося додати щось і зелене таке, звичайно. Це вічно-зелена рослинка. І це туйка смарагд, мій теж черенок. Ну, тут потрібно буде почекати, щоб ось тут вона заросла і зайняла своє місце. А на передньому плані у мене зростає ось така шавлія лікарська. З такими ось теж цікавими листочками, вони такі м'якесенькі, класні. Ну, і от цвіт, залишки цвітіння. Так вона там і тля вже, бачу, з'явилася, але вже нічого не хочеться <laughs> кропити, вже нехай буде так, як буде. Тут повторчик, і ще один у мене пухироплідник і ялинка. Ось так, як і на тій стороні. Другий рік вона тут зростає і дає супер прирісти, прирости, яскрава, класна. Мені подобається. Теж, ну, ось займе своє місце тут як частина ось цієї е, живої огорожі. І деякі зміни. Зміни тут будуть і були. Ось тут висадила троянду. Це троянда П'єр де Ронсар. Я робила огляд на цю трояндочку, як вона мені прийшла. Це закрита коренева була. Я її спочатку висадила біля будинку, <laughs> але потім зрозуміла, коли вона відцвіла, я підійшла до неї її обрізати і зрозуміла, що мені важко туди долазити, скажімо так. І біля паркану там туї, там інші рослини, дуже тісно. І я зрозуміла, як ті туї розростуться, то я взагалі не зможу підійти до неї. Тому, що тут А куди ще посадити треба, знаєте, купила, <laughs> а треба десь висадити. Що я вирішила? Ось тут у мене зростає якийсь кущ, я не знаю, що це. Бачите, воно постійно потребує вологи. Воно цвіте такими білими суцвіттями, я його сюди пересадила з двору. І, ну, я вирішила, якщо воно засохне, то нехай ну, вже засихає, я не буду бігати з його поливати. Ну, не дуже воно мені подобається, якщо чесно. І ось там, на задньому фоні, вже у нас є П'єр де Ронсар. Як ми знаємо, це плетиста троянда. І у нас є такі тут ось опори під паркан. Паркану немає, а опори є. І коли моя трояндочка розростеться, ми натягнемо між цими опорами, ну, якісь, якусь проволоку, можливо, да, щось придумаємо. І розкинемо, скажімо так, пагони П'єра по цим таким ось канатам між цими опорами. І тут ось, ну, замість, скажімо, да, ось цього кущика у нас буде проглядатися троянда П'єр де Ронсар. Звичайно, ялинку я буду стригти. Я не хочу, щоб вона тут була дуже-дуже високою. Тому ось така ідея. Рухаємося далі ще ліворуч. Тут звичайна форзиція, це прикраса весняного саду. Своїми жовтими квіточками радує нас ранньою весною. Ну, а зараз ось такий вигляд має, теж, в принципі, закриває мені цю діляночку. Астра пізніше буде квітувати. І ось така ще у мене є смакота тут. Хто полюбляє, ну, ми називаємо цю, як з дитинства ще пам'ятаю, цю рослинку чорна рябіна. <laughs> Напишіть, хто як називає, в якому регіоні. Ось мені пам'ятається, ось це дійсно смак дитинства, я коли побачила її <laughs> на базарі. Кажу, мені таке треба, бо в дитинстві було і мені воно так подобалось. Такий терпкуватий смак. Ну, такий кущик, він в цілому теж з часом буде наростати. І завершуємо цю зону. Також тут ось астра. І підсадила в цьому році навіть ось зацвіти. Це деревій незвичайний повинен бути, я не знаю, як там буде, що вийде. А декоративний він повинен бути червоним. Подивимось, що із цього вийде. І теж тут ось така цинерарія. Ну, подивимось, чи перезимує вона, чи ні.
Ось така тут картинка. Ну, е, звичайно, та частина мені більше подобається. І я планую, що тут, напевно, ще потрібно буде, ну, якісь зміни робити, щось досаджувати, можливо. Хоча ось мені е, здається, що тут потрібно змінити форму. Тут просто от рівна така лінія іде. І хотілося б, щоб це були якісь, ну, такі, як на тій клумбі попередній, якісь такі криві лінії. Ось цього б мені хотілося. І мені сподобалось саме, як підбивається це все зайчевими вушками. Тому я думаю, що тут ми ще з вами будемо робити якісь перевтілення.
Ось так уже гарненько наросла сосна, теж ось пройшло там три-чотири роки, з насінинки <laughs> випадково вона в мене виросла, гарно ось так нарощує. Ну і позаду там ще досадила вже дві катальпи і планую досаджувати ще хвойні рослинки. Зараз покажу, що який матеріал у мене є і що планую висаджувати.
Минулої осені я купляла ось таку кримську сосну. Один саджанець, інший. Вони в мене гарненько, я їх пересаджувала з пе дев'ять, гарненько наросли, пересадила вже в десятилітрові і трішки пізніше я вже їх висаджу в відкритий ґрунт, а також туди в мене ще піде ось такі е, ялинки. Три штучки звичайної такої зеленої ялинки. Ось це те, що я планую ще туди досадити. Тому попереду у нас перевтілення чекають. Буду всім процесом ділитися. І дуже цікаво, як з часом буде змінюватися ця зона. Дякую за увагу. Всім бажаю тихого, мирного вечора і квітучих садів.